Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть Кацапській Федерації! Сьогодні п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз я перебуваю біля Лівобережного поштамта міста Києва, де розташовано музей пошти. І сьогодні в цьому музеї буде організована автограф-сесію, яку влаштовує Київське товариство філателістів. І сьогодні наш гість – це Олександр Калмиков, автор численних марок Укрпошти. Е, найбільш відомі вам це марки та блоки з серії «Краса та велич України». Отже, художник дуже відомий, і я сьогодні з задоволенням буду висвітлювати цю подію. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, далі буде. Е, Друзі, я зараз перебуваю в холі головпоштамту. Як ви бачите, що вже філателісти тут збираються, вже йде запис на автограф-сесію. Е, Ви бачите представника Київського товариства філателістів, а також наших улюблених, власне, філателістів. Отже, я продовжую спостерігати, як усе це буде сьогодні відбуватись. Шановні друзі, з задоволенням представляю вам художника Олександра Калмикова. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю.
Вітаю. Отже, сьогодні у вас проходить ваша автограф-сесія, яку влаштовує Київське товариство філателістів. І з якими думками, з чим ви прийшли до нас, до філателістів? Чого ви чекаєте від цієї автограф-сесії?
Це дуже несподівано. <laughs> Треба було ж попереджати, що будуть такі питання. Я знаю, хочеться вшанувати тих людей, які збирають марки, які витрачають свій час, свої кошти.
Ну, добре, зрозуміло, зрозуміло. Ну і що ще хочете сказати перед тим, як ви будете давати автографи колекціонерам, я потім буду фільмувати, як це буде відбуватись, і потім ми по завершенні ще раз зробимо інтерв'ю з вами.
Та ні, я, я не дуже балакаю. <laughs> Мені краще намалювати, чим що сказати.
Краще намалювати.
Так що,
Ну, добре, ну що, гарної автограф-сесії. Дякуємо, що погодились на цю зустріч з нами, з колекціонерами. Отже, побажаю вам вдалої автограф-сесії.
дякую.
Ставить, то приходится давать людям. Не могу. Так, где банка? Все.
Олександр Федорович, тут трошки потрясти, мабуть, треба.
Да. Смотри. Так, вже як довга традиція стала, да, по завершенню автограф-сесії е, з легкої руки художника ви отримаєте сьогодні невеличкий сувенір.
Льошера.
На превеликий жаль, за, нам, нам не вдалося попрацювати з Олександром Федоровичем, коли він е, малював марки. Ми тоді ще тільки починали свій крок по виготовленню презентаційних аркушів та іншої продукції. І того часу не встигли, але сподіваємося, що ми це зробимо на наступних випусках Укрпошти. А сьогодні ми знайшли в архівах трошки конвертів старих, таких, як, мабуть, ви ще й не бачили. Це конверти дев'яносто дев'ятих років, листівки початку двохтисячних. І сьогодні це все буде ваше. На кожний зараз пан Олександр буде витягувати, хтось буде забирати і персонально, а підпис автографа художника на цьому ж матеріалі. Так, поїхали. Перший конверт у нас Австралія дев'яносто дев'ятого року. Тягнемо.
У мене він є.
Так, номер одинадцять.
От, а в мене він сказав, є ще раз.
Да? Так, підписи потім.
Да, да.
Наступний. Наступний у нас конверт, скоро буде свято восьме березня. Конверт випуску дев'яносто сьомого року. Раритети йдуть сплошні. Номер п'ять.
Усатенко.
Уїхав.
Хто?
Він уїхав.
Усатенко.
Усатенко уїхав.
Сейчас,
А хто забере за нього?
Я можу забрати.
подожди, я понял.
Льончик, забирай.
Да, давай.
Вона же немає, не обов'язково присутність людей. Наступний у нас була випуск присвячений п'ятиріччю Укрпошти. Ну, Укрпошті вже у нас багато років, але конверт випуску дев'яносто восьмого року, дев'яносто дев'ятого, просто суперовий.
Тоже в мене є. Другий раз вони вже не висять.
Да. Так, номер сто двадцять один, точніше дванадцять.
Юрченко Дмитро, дванадцятий.
Пожалуйста, Дімчик. Так, а тут пішли роботи, які я, коли, наприклад, коли я знав, що пан Олександр малює у нас красу і велич України, і для мене було для самого відкриття художні роботи з квітами пов'язані, і це один із конвертів, я знайшов багато чого, але там мене по одному примірничку залишилось для себе, я сказав, що не можу вже роздати все. А це конвертик у нас дві тисячі перший рік. Отакий тут у нас. Номер три.
Номер три. Гребінець.
Е, я заберу за нього.
На.
Я йому віддав.
Ні, потім вже підписи, ви потім підходить будете підписи.
А, його підписати?
Так, ну це у нас історія Одеси, будинок Одеської міськради, двохтисячний рік. Номер чотири.
Скучно.
Була колись в Києві виставка «Інформатика і зв'язок». двохтисячний рік. Номер сімнадцять.
Сміян.
Будь ласка.
Дочекались ви, да?
Автографи потім, зараз, зараз ще буде. І останній, вчора у нас був День закоханих. Як на мене, просто, знаєте, перфектна листівочка, це вже не фініш, майже. Ну, не знаю, кому, кому поталанить. Номер шість.
Кобрин.
Ну, точно.
Кобрин.
Ну, по списку подивіться.
Кобрин, кажу, шостий номер.
Де він? Хто за нього забрав?
Не поталанило.
Ну, за нього.
Я навіть не знаю, хто.
Льоня, може ти забереш?
Ні, Говоровський.
А я не знаю, що.
Так, і останнє у нас, знаєте, ви завжди ми все-таки призи від Київського товариства філателістів. Да, у нас презентаційні аркуші і презентація української поштової марки, вона завжди стоїть у нас на першому місці. Зараз ми готуємо два проекти. Незабаром у нас вихід марки двадцять четвертого числа «Мистецтво проти війни». ка те еф готує презентаційний аркуш. І якщо все нам вдасться, у нас в проєкті випуск марки «Маріуполь». Художник Олег Шупляк. Шупляка ви добре знаєте по двадцять третьому року, якраз ця марка «Бандурист», ми пам'ятаємо. І з ним зараз ведеться робота по проєкту презентаційного аркушу Маріуполь. Сподіваємося, що це не вдасться, хоч у Олега там трошки проблеми виникли в родині, мама захворіла, але, як кажуть, обіцяв хлопцям зробити роботу. Е, Всі речі будуть трошки незвичайні. От, тому що на двадцять четверте у нас художник молодий з'явився, у нього своє бачення, мінімалізм. У Шупляка, ви розумієте, це, ну, у нього своє бачення творчості. І з Шупляком ми намагаємося багато роботи робити. Е, е, Автограф-сесії, ви знаєте, з ними проводили. А от, е, презентаційний аркуш з ними заві-, з-, висить ще з дві тисячі двадцять другого року в Маріуполь. Ми сподіваємося, що цього року вже проєкт ми завершимо. Ну і останнє, це у нас робота Володі Тарана, ви прекрасно знаєте. От, тяніть, пане Олександр, комусь достанеться ще презентаційний аркуш. Номер десять.
Яловенко.
Це вже підписано Тараном. Так, це, будь ласка, до пана Олександра підпишіть свої листівочки.
Зараз одну хвилинку, Вадим Васильович.
Пане Олександре, ось і добігла до кінця наша зустріч, ваша автограф-сесія, яку влаштувало Київське товариство філателістів. Ваше враження від спілкування з філателістами, можливо, ви що згадали зі своїх робіт, якусь цікаву історію.
Ну, взагалі було цікаво, тому що побачив свої роботи, які вже забув, що робив. Це е, були такі спогади приємні. І ще мене, мене здивувало, що дуже багато молоді, яка займається філателією. Це було... Я був трошки <laughs> вражений цим. Так, взагалі дуже приємна атмосфера, дуже.
<laughs> Дякуємо, пане Олександр. Як ви кажете, що краще малювати, ніж розповідати.
Отож.
Ну от справда, що ваші малюнки, ваші марки, вони розповідають дуже багато, вони не тільки художньо красиво, естетично оформлені, а ще й інформативні. Пане Олександре, ще раз дякую від себе особисто, від глядачів каналу, від Київського товариства філателістів, що погодились провести свою автограф-сесію тут, в Музеї Пошти. І ми сподіваємось на нову зустріч.
Дякую, теж сподіваюся, що далі щось буде.
Дякую. Слава Україні!
Слава, героям слава!
Шановні друзі, сьогодні добігла до кінця довгоочікувана зустріч з художником Олександром Калмиковим. Нарешті нам вдалося зустрітися, поспілкуватися, людям підписати матеріали, які вони хотіли, тому що, як на мене, у нас Олександр Калмиков один із самих видатних майстрів української поштової марки. У нього сама більша серія, яка виходила протягом восьми років, з дві тисячі тринадцятого по двадцять перший рік, це була серія «Краса і велич України». В колекцію, мабуть, у кожного філателіста цей матеріал є. І сьогодні нам хочеться подякувати і принести подарунки. Перше, ми коли почули, що автор марок «Краса і велич України» не має в своїй колекції мар-, книжки «Краса і велич України», ми звернулися до Укрпошти. Укрпошту люб'язно Наталія Василівна Мухіна персон-, персонально особисто просила вручити вам цю подарунок. Тримайте, будь ласка, пане Олександре.
Дякую.
Це від неї. А від нас такий подарунок символічний. Чому? Це буде нагадування про те можливу співпрацю в цій галузі. Якщо ви будете наступного разу малювати марку для Укрпошти, ми просимо не забути, що Київське товариство філателістів випускає продукцію презентаційні аркуші. На, на жаль, у нас немає презентаційного аркуша з роботами Калмикова. Тарани є, Таран є, Харукі є, Кочубей є, Кохаль є, нема Калмикова. Наступна марка, будемо раді бачити вас в, в авторах нового презентаційного аркуша для ка те еф.
Будемо сподіватися.
Дякуємо. Прийміть. Ну, тут подарунок від нашого було на згадку.
Мгм.
І Олександр Федорович, ми під, підводимо сьогоднішній, як кажуть, риску під сьогоднішню автограф-сесію дев'ять тисяч сто п'ятдесят гривень.
Дякую.
Так.
Разом з відомістю я вам передаю.
Передаємо, ви донатите на, на свій розсуд, як ми домовлялися, робите донати.
Для донатів просимо.
Добре.
Добре? А там уже в групі в ка те еф напишете, що витратите туди, туди.
Мгм.
Якщо буде бажання, ні, ми допоможемо.
Ну, і я думаю, що ми разом це зробимо.
Зробимо.
Да.
Добре.
Зараз.
Дякуємо. До нових зустрічей в Музеї пошти на Лівобережній Поштарській.
Дякую.